конфлікт між мріями та дисципліною і тайм-менеджментом. І, відповідно, тут буду відповідати на ваші запитання, які вже я отримала. Я вам дуже дякую за них ще раз. Буду рада новим вашим запитанням. І почнемо для того, щоб бути ефективними і продуктивними, і зберігати певну елемент тайм-менеджменту, тобто управління часом. Дякую за те, що ви доєднуєтесь, дякую за ваші серединки, дуже приємно. Я Світлана Коляда, я коуч і наставник експертів. І моя сильна сторона, моя перевага в тому, що я дуже добре діагностую. Дякую, доброго дня всім. І визначаю ключову проблему експертів, які зараз починають працювати, знаходити себе в нішах своїх. І, відповідно, ми посилюємо сильні сторони, і якраз про це буде йти мова. Почнемо з самого початку. Запитань дійсно видали дуже багато, тому буду <laughs> пробувати на всі дати відразу відповідь. Перший блок у нас там був про те, що як, як змусити себе дотримуватися дисципліни, як виділити час на відпочинок, як не відкладати важливі справи. Тобто, ви знаєте, ось і вони всі, вони з одного боку такі прості, ну дай тобі алгоритм, певні інструменти, і все буде добре. Будеш рухатися раз, два, три, і все буде дуже круто. А насправді на практиці все значно-значно глибше. І, знаєш, це не тому, що ти якась не така чи не такий, а тому, що алгоритм, він, знаєте, як можна так сказати, середня температура по всій лікарні. Це просто середньостатистичні якісь рекомендації, які спрацьовують у більшості своїх людей. Але це не означає, що вони будуть працювати в тебе. Розумієш, ключовий момент в тебе. Ти унікальність, ти індивідуальність. І саме у тебе якийсь алгоритм спрацює, а якийсь алгоритм не спрацює. І ти його будеш шукати. Що для цього треба? Для цього всього-навсього треба <laughs> досвід, кроки, побиті коліна, набиті шишки. Кому відгукуються, хто вже це проходив або зараз проходить, дайте, будь ласка, знаки або, можливо, щось ще доповніть. І справа в тому, що ми від цього не підемо, ніде не дінемося. Я дуже люблю такий вислів, краще вчитися на чужих помилках. Але однозначно, чужі помилки вони не навчають. Ми можемо тільки почитати, сказати собі, я знаю, та, можна без колінних шишок, можна, але не завжди. І коли ми щось робимо не так, ми отримуємо досвід. Будь-яка наша помилка, ми за неї маємо бути вдячні за те, що ми її отримали, цю помилку. Бо ми вже знаємо, Ми вже знаємо, як з ними справлятися, як не набивати тих шишок і як рухатися далі. Тобто у нас вже мозок отримав певний алгоритм, як я не хочу. Якщо ви підійдете до себе відповідально, ви проаналізуєте, а як я хочу, і зробите собі власний алгоритм, і будете по ньому діяти. І це дуже класно працює. Але, безумовно, сьогодні трошечки хочу поглибити тебе. Ну, я не буду <laughs> коучем, якщо я не буду задавати запитання. І, відповідно, у тому, що ми не отримаємо ті результати, які ми хочемо, причина значно глибша, вона інша, вона не лежить прям так на поверхні, ось роби один, два, три і буде тобі щастя. Вона лежить в тому, що ми не знаємо відповіді на запитання, а навіщо це все мені? Чому я це все хочу робити? От справді, наприклад, наприклад, от що я хочу насправді? Наприклад, я хочу врешті-решт стати гарним експертом, вийти на ринок, щоб мене знали, або там коучем, нумерологом, астрологом, психологом, ким завгодно. Я хочу, щоб мене знали, до мене приходили люди, і я буду з ними працювати. Але що за цим стоїть? А зараз ти ще працюєш, наприклад, на роботі в наймі. І ось запитання ключове і важливе, що стоїть у тебе за цим бажанням, перше, звільнитися з роботи, для того, щоб е, працювати фрілансом? Що стоїть? Причин там може бути багато, у кожного вона своя. Зараз я <laughs> можу запропонувати тобі перелік варіантів, як, з якого ти можеш вибрати себе, але, можливо, навіть тут і не буде твого варіанту. Це, можливо, ти хочеш втекти від керівника самодура, як то кажуть, да? Або набридли тобі колеги твоє оточення, або, можливо, твоїх обов'язків таке море, що <laughs> ти просто вже стомилася, стомився від того і хочеш знов-таки втекти від того кола обов'язків. Вимоги постійно збільшуються і так далі. Тобто певна втома, хтось називає це вигорянням, як хочете це називайте. Тобто, знаєте, дуже величезна кількість різних таких назв, які нас певною мірою, в тому числі, обмежують. Тому я хочу тобі запропонувати вийти за межі цих обмежень і, можливо, створити свої якісь власні визначення, свої якісь власні поняття і розуміння. Ключове питання друге далі. Перше, це у нас, що я хочу насправді, тобто дати собі чесну відповідь, чому ти хочеш звільнитися з роботи. А друге питання – це, ем, а що це мені дасть? От я звільнила, от уявіть, я там звільнилася, що це мені дасть? І знов таки варіанти відповіді у кожного будуть свої. Ну, як, продовжуючи з попередніх, то це може бути що у нас? Нарешті я видохну, відпочину.
Е, можливо, я нарешті буду прокидатися, коли захочу, а не від того противного звуку будильника. Або навіть приємного, але все одно будильника на самому, знаєте, цікавому місці, коли там сниться найкращий сон і так далі. Або, можливо, я не буду робити нудні речі, нудні справи, які мені, мене змушують робити на роботі. Тобто, що це мені дасть? Тобто, від чого, знов-таки, від чого я тікаю і що я отримаю в результаті? Добре, цього всього не буде. Всього того, що мене е, погано мені було від того на роботі, цього вже немає, уже все класно, а що далі? А далі ось якраз і починаються ті запитання, на які ви просили дати, <laughs> отримати якусь відповідь. Що я сам собі начальник, що я ем, щось починаю, потім кидаю, здуваюся. Це вже другий блок таких запитань, що як довго утриматися на дистанції. Дійсно, це ось е, будь-який бізнес, будь-яка робота, будь-який фріланс, якщо ви хочете його насправді, це не, знаєш, це не сто, не стометрівка, яку пробігти треба швидко. Це марафон. Це надовго, на довгу дистанцію. І чи згодна, чи готова ти рухатися довго і бути сама собі хазяїном. Так, ніхто не наказує, ніхто нічого, але найскладніше у підприємців, у ФОПів, те, що я зараз бачу і працюю з ними, це те, що дуже складно себе змусити самостійно створити той графік роботи, <laughs> знаєш, і відповідно його дотримуватися. Наприклад, там хочеться гарне тіло, для цього що треба робити? Ну, хоча б як мінімум зарядку, хоча б як мінімум пити води, хоча б як мінімум там, можливо, ходити в тренажерну залу або ще що-небудь. У кожного своє. Хтось любить бігати, хтось любить плавати, хтось... Тобто все, що ви хочете робити, те, що ви любите. І, відповідно, потім е, дотримуватися цих своїх бажань. Навіщо це воно потрібно? Е, чим я хочу займатися? Якщо це про роботу, про діяльність, що я хочу конкретно робити? Я хочу вчити, я хочу допомагати, я хочу бути там чарівником і давати чарівні пігулки, рекомендації, ті, які діють сто відсотків і так далі. Що хочеш? Чим хочеш займатися? Знаєш, бо стадія відпочинку, до праздного, як то кажуть, нічого не, не робити, вона проходить. Вона проходить, все одно хочеться щось робити. Ну, насправді, ти не будеш лежати на дивані, ну, принаймні той, хто слухає це відео, точно не буде лежати на дивані там два місяці поспіль і нічого не робити, ну, це врешті-решт набридне.
Захочеться щось робити з тією вагою, яка вже <laughs> буде набиратися від лежання на дивані. Тобто світ не такий простий, як нам здається, і ми не такі вже, знаєте, прості, що нам хочеться там тільки відпочинку і все. Нам хочеться щось робити. І більше того, якщо ми говоримо про призначення чи там місію, чи щось таке, ключова задача в цьому, що знайти те, що буде тебе мотивувати, буде потрібне людям, і ти будеш отримувати задоволення від тих результатів, які отримують твої клієнти. Хтось говорить взагалі, що призначення не існує, та місії не існує, все, що тобі приносить задоволення, від чого ти отримуєш справжню радість, це і є твоє призначення. Частково можна з цим погодитися, і я навіть погоджуюся. Чому? Тому що призначення, в принципі, воно змінюється, ну, як говорять нумерологи, кожні тридцять років. За власним досвідом роботи з клієнтами можу сказати, що воно змінюватися може і частіше. І даю відразу відповідь, знаєте чому? Чому ваше призначення може змінюватися частіше? Ну, тому що ми з вами виконуємо сотні ролей, прям сотні ролей. І, відповідно, ці, в залежності від того, яку роль конкретно ти віддаєш перевагу просто зараз, таке от буде зараз і місія, і призначення. Хтось зараз волонтерить, ну не факт, що він буде волонтерити до кінця свого життя, але зараз він відчуває, що це його місія. Це, це дуже добре. Напиши, що тебе зараз мотивує, що тебе відволікає, поділися з собою зараз трошки. Але, знаєш, ще дуже важливо подумати над тим, якщо там хочеться якусь мрію втілити, своє якесь бажання, помріяти про те, а яка ти будеш, яка я буду, коли я буду там, професіоналом, експертом, там, психологом, там, нумерологом, астрологом чи будь-ким, перукарем найвищого класу. Яка я буду? Що я буду відчувати, коли буду працювати з клієнтами? Коли буду бачити результати власної роботи у клієнтів? Яка я буду, що я буду відчувати? І знаєш, якщо ти насправді зможеш відчути тілом ті почуття, які ти хочеш отримувати потім, і будеш їх періодично, скажімо так, себе підтримувати, це і є ота внутрішня опора. Зараз дуже багато говорять про внутрішню опору, так ось вона в тому, щоб знати, ким ти хочеш і що ти хочеш відчувати всередині себе, коли ти будеш уже там. Це і є внутрішня опора. Тобто я зараз просто дала тобі лайфхак, відкриття, що це таке, щоб тобі, можливо, легше було розуміти. І Зазвичай клієнти говорять, я там буду, я буду така легка, я буду наповнена, я буду там така, буду літати. Можливо, можливо, це так. Але трошечки зараз таке запитання задам тобі, яке трошки, можливо, опустить на землю, але воно дуже корисне. А які дії я маю робити, щоб врешті-решт отримувати ті внутрішні відчуття? Тобто, <laughs> що б ми не проходили, які б теми ви не проходили, що б ви не вивчали, треба спочатку вивчити, тобто знати, потім навчитися це робити, і врешті-решт останній третій етап, який, без якого нічого неможливо, це діяти. Просто брати і робити. Проголосуйте, будь ласка, або там киньте серденьки за те, що хтось уже там знає, що таке дисципліна. Хто з вас знає, що треба, щоб був розпорядок дня? Є такі серед присутніх? <laughs> Є, точно бачу. Але ось запитання, а чи робимо ми це? Чи змушуємо ми самі себе прокидатися і е, щоранку робити е, зарядку, йогу, пити воду і так далі? Я чому сказала слово «змушувати»? Так, це справді треба певні зусилля. Якщо ми щось не робили ніколи, це не є нашою вже <clears throat> звичкою, постійною нашою дією, то певний проміжок часу треба себе змушувати. Потім це вже переходить на інший рівень нашої усвідомленості, і з часом не треба буде <laughs> себе змушувати. Але оцей поріг, оцей бар'єр, його треба подолати. І на це треба собі дати просто час. І підсумком таким невеличким, наші ефіри, вони завжди не тривалі, підсумком тим є, що у тебе має бути власна відповідь на запитання, чому я хочу це все зробити? Що за цим стоїть? Що більше за цим стоїть? Російською мовою, можливо, ви чули такий вислів «моє большое почему». Да? Якщо <laughs> на нашу українську, нашу українську сказати, то е, яке твоє велике чому? Або, як люблять зараз наші говорити, а на що воно тобі? Да? А на що воно тобі? Тільки по-справжньому, по-глибинному. І ви сто відсотків чули раніше, і я зараз вам ще раз підкреслю, що нами керує наша підсвідомість. Тобто те, що у нас лежить всередині, наші страхи, наші упередження, наші блоки, воно лежить всередині і воно нас або зупиняє, або рухає вперед.
Тільки так і не інакше. І для того, щоб розібратися з цим, варто собі покопатися за допомогою запитань. Мега лайфхак. Нам інколи в дев'яносто дев'яти відсотках важливо знайти не відповідь на запитання, да? Ой, чому там на мене все це насипалось і так далі, а правильно сформулювати собі запитання. І від того, наскільки правильно запитання сформульоване, і буде твої інсайти, будуть твої результати. Якщо ти фахівець, ти можеш сама собі, сам собі задати ці запитання, і це дуже круто. Якщо ж ні, то є працівники <laughs> допомагаючих професій, це коучі, наставники, психологи, будь-хто інший. Звертайтеся, шукайте і приходьте. Може, можна звертатися до мене в тому числі. Але я, знаєш, хочу ще порадити один із тих, що тобі доступний, можливо, лайфхаків просто зараз, просто сьогодні, сфокусуватися на своїх «хочу». І, відповідно, якщо ти хочеш щось таке, щось нове, тобі, можливо, треба навчитися. Тобто другий етап – це чи можу я це робити? І потім готова вже, готовність. Я вже готова діяти чи готовий діяти саме так. Для того, щоб тобі було легше це зрозуміти, найкращим лакмусовим папірцем це буде оточення, в якому ти існуєш. Якщо у тебе зараз поки що оточення не те, яке тебе підсилює і допомагає, знайди собі таке оточення. Іди на якісь зустрічі, на бізнес-сніданки, на вебінари, будь-які безкоштовні, коштовні, за гроші. Тобто спробуй, спробуй знайти оточення, яке тебе буде підтримувати. І якщо ти вже експерт, вже на фрілансі, і тобі складно йти до кінця, якщо ти зриваєшся з своєї цілі періодично, так, то спробуй, можливо, іще один із інструментів, достатньо дієвих, це е, знайди собі підзвітного людину, тобто той, хто може з тобою попрацювати і ви будете один одному просто звітувати. Так, я сьогодні планую там те-то, і ось я виконав чи не виконав. Повірте, воно працює. Таким чином ви можете себе і регулювати, самі собі встановити як задачку, не відволікатися на новини і на соцмережі, і підтримуватися з плану своїх на довгих дистанціях. Це дуже складно, скажу відверто, на довгій, на марафонській дистанції себе самостійно підтримувати складно, саме тому е, я дуже рекомендую, не тільки я рекомендую, я просто <laughs> знаю ще з досвіду, що варто знайти собі таке оточення, підтримуюче оточення.
І змусити себе щось робити, варіант тільки один. Зрозуміти, а на що воно мені треба? По-справжньому. Відчути себе, як ти почуваєш себе там, і, відповідно, працювати над цим внутрішнім своїм станом, над своєю внутрішньою опорою. Буду рада вашим ще запитанням. На всі запитання, <laughs> їх було більше десятку, я вже дала відповідь, які були попередні. Якщо є зараз, з задоволенням дам відповідь. А якщо ні, то тоді до зустрічі наступного, наступної суботи. Все буде без змін, будемо працювати з наступною темою. До зустрічі!